Дуже неприємний інцидент, який стався в одній зі столичних маршруток. Водій відмовився вести жінку військовослужбовицю, яка мала право на пільговий проїзд. Та це ще не все. Він спеціально скерував автобус так, щоб дівчина впала на підлогу. Після чого ще й вислухала на свою адресу кілька їдких образ.
Ось він, антигерой цієї історії, водій автобуса на 410-му маршруті столиці. Коли Ксенія Пономарьова, військовослужбовиця ЗСУ та учасниця бойових дій, увійшла в салон, то одразу його впізнала. Якось він вже виганяв її з маршрутки. Казав, їдь тролейбусом зі своїми пільгами. Дуже неприємно вразила і реакція інших пасажирів. В салоні їх було чи шість, чи може навіть вісім. Дівчина точно не пам'ятає, але ніхто навіть піднятися з підлоги не допоміг.
З водієм провели бесіду. З його слів він сам усвідомлює, що, каже, так був неправий. Позиція водія, наскільки нам відомо, в тому, що це був побутовий конфлікт, і він на емоціях щось там не те сказав.
Роботодавець, власник маршрутки, чи то за власним бажанням, чи то під тиском громадськості водія з роботи звільнив.